Всім доброго дня! Сьогодні хочу показати, як я приміняю такий тросик. Тросик для зміни петель для примірки. Зараз мені потрібно перенести петлі знов на спицю. Я отак встромляю цей тросик і потім потихеньку витягую саму, сам тросик, і спиця затягується на, дивіться, як легко йде спиця по тросику. Зараз тут розгорну, так, і дивіться, як вона легенько йде. Всім рекомендую придбати такий тросик. Це дуже зручно. Наприклад, якщо спиці не вистачає або хочеться перенести на тросик і зв'язати ще щось потрібними спицями і немає більш такого номеру, то теж можна примінити такий, такий тросик. Ось дивіться, петлі всі перенеслися на цю спицю. І зараз я буду в'язати трохи резинку і закривати петлі.